Цікавий факт: у дизайні інтер'єрів навіть стіни можуть бути глухими та німими. А ви знали, що зараз є такі стіни, які можуть не тільки бути красивими, але й поглинати шум? Вони роблять квартиру не тільки естетично привабливою, але й абсолютно тихим місцем. Використовуйте матеріали для стін, що поглинають звук, і тим більше ви не почуєте шум із сусідніх квартир, навіть якщо в них жива вечірка. Використання матеріалів для звукоізоляції – це важливий аспект сучасного дизайну для людей, які живуть у багатоквартирних будинках. Ці матеріали можуть бути інтегровані навіть у декор, стильні стінові панелі, які не тільки виглядають красиво, але і заспокоюють ваші нерви. А чи хотіли б ви, щоб стіни вашої квартири були звукоізольованими? Як ви забезпечуєте спокій у своєму будинку? Поділіться у коментарях.